Ну і далі про історію з таким з політичним підтекстом. Цими днями в Угорщині традиційно згадують жертв повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли в Будапешті спалахнули протести проти радянської окупації цієї ж країни.
І саме в ці дні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відвідав форум з євроазійської безпеки, який відбувся у Білорусі, де знову говорили про суверенне право уряду Віктора Орбана співпрацювати з Росією.
Щось, мені здається, угорці забувають. Ну і до слова, друзі, майже сімдесят років минуло від тих кривавих подій, а жоден з господарів Кремля не перепросив угорців за ті криваві злочини. Олександр Войт у рубриці «Історія питання» пригадав, чим цієї, е, чим, е, чим для цієї країни сталася, стала осінь тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Чому радянські війська, які залишились в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, називають окупаційними? Насправді підтверджень цьому чимало. Берлін – літо п'ятдесят третього, Познань – літо п'ятдесят шостого, наступна – Угорщина. Жовтень тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого угорці вважають змінити ситуацію, повернути свободу слова, релігії, провести чесні вибори і вигнати радянські війська можна. Треба лише вийти на вулиці. Після смерті Сталіна надія на нормальне життя оживає не тільки в ес ер ес ер, а й у усьому соцтаборі. Хрущов говорить про відлигу, починається реабілітація репресованих, з таборів повертаються в'язні. Угорці не виняток. Вони сподіваються, що Москва їх відпустить. Протест двадцять третього жовтня, який маршем розпочали студенти та інтелігенція в Будапешті, переростає спочатку у зіткнення, а потім у збройне протистояння між демонстрантами та службою угорської держбезпеки А В Х. Під контролем повстанців опиняється багато районів Угорської Народної Республіки та кілька урядових організацій, що дозволяє їм ухвалити зміни в закони на підконтрольних територіях. Але на такі випадки, навіть коли вони лунають у вигляді мирних демонстрацій, у Москви один перевірений аргумент – танки. Так вже було у Східній Німеччині та Польщі, так буде у Чехословаччині, але зараз Будапешт. Перший вхід радянських військ в угорські міста вводять під приводом наведення порядку після того, як угорська держбезпека починає стріляти в протестувальників. Озброєна протидія повстанців та знесилення прорадянської угорської партії трудящих призводить до домовленості про припинення вогню між двома сторонами до першого листопада п'ятдесят шостого року.
Світ шокований. У Радбезі ООН дебати. В Італії моляться за протестуючих, але Захід не втручається. У США вибори. Президент Ейзенхауер, пріоритетом якої є внутрішня політика, не хоче повторної війни. Він тільки-но завершив війну України, збирається втягуватись у новий конфлікт, тепер з Москвою напряму. У Вашингтоні панує переконання, протистояння з Кремлем – прямий шлях до Третьої світової, але тепер з ядерною зброєю, яка є у обох сторін. До того ж, вся увага американців прикута до кризи навколо Суецького каналу. Зовнішньополітична доктрина Ейзенхауера, вона для Близького Сходу, а не для Будапешта. Угорці залишаються сам на сам з Радянською імперією. Будапешт у руках повстанців. Уряд на чолі з Імре Надьом продовжує працювати. першого листопада радянські військові оточують угорські аеродроми та Будапешт. Надь оголошує про вихід Угорської Народної Республіки з організації Варшавського договору. Він проголошує нейтралітет Угорщини та звертається по допомогу до країн Заходу і США, але допомоги немає. Уже через два дні в Будапешті нова влада на чолі з Яношем Кадаром. В угорську столицю радянські підрозділи повертаються четвертого листопада та розпочинають каральну операцію. Відповідальні сталінські маршали, які брали Берлін одинадцять років тому. Міністр оборони Жуков і командувач Об'єднаних сил Варшавського договору Конєв. Вулиці – поле бою. Бій іде за кожен квартал. Вікна обстрілюють з танків. Підрозділи держбезпеки прочісують підвали. Дві з половиною тисяч убитих, серед них діти і підлітки. Серед радянських військ сімсот вбитих солдатів. Імре Надь переховується у будинку посольства Югославії, де проводить два з половиною тижні. Йосип Броз Тито, югославський президент, не має симпатії до Радянського Союзу. З лідером угорського протесту ведуть перемовини, вимагаючи визнати Яноша Кадара новим очільником країни. двадцять першого листопада Імре Надя обманом вивозять в розташування радянських військ і заарештовують. Після повного придушення повстання Надя інтернують до Соціалістичної Республіки Румунія, яка більш лояльна до Москви. Його повертають назад в Угорську Народну Республіку лише через рік, де засуджують до смертної кари за державну зраду. шістнадцятого червня п'ятдесят восьмого в Будапешті Імре Надя стратили через повішення. Повернення до Угорщини було необхідним для радянсько-угорської влади. Лідер повстанців мав бути судимий і страчений на своїй рідній землі, як попередження іншим.
Наслідком кривавих подій у Будапешті була масова імміграція. Майже двісті тисяч угорців, а це близько двох відсотків населення країни на той час, перетнули кордон, здебільшого пішки, аби дістатися Австрії. Багато з них були звичайними людьми, які рятувалися від репресій. Престиж Радянського Союзу зазнав краху серед інтелектуалів Заходу. Чимало з них вийшли з комуністичних партій своїх країн, вражені наочним прикладом російського імперіалізму у його радянській комуністичній формі. Президент Дуайт Ейзенхауер все ж знайшов форму участі С Ш А. У викладенні служби імміграції та натуралізації реакція названа швидкою, а робота наполегливою. Впродовж восьми місяців операції «Безпечна гавань» до С Ш А було переселено понад тридцять тисяч угорських біженців, а прецедент створив можливість розширення президентських повноважень для реагування на гуманітарні кризи. За сімдесят років, які минули з кривавого придушення угорського повстання, лише одного разу хазяїн Кремля віддав шану полеглим угорцям. Це був Борис Єльцин у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Шану, яку віддав новий московський лідер, він пояснював бажанням символічно позбутися плями на Росії, а відповідальність тоді переклав на комуністів. Визнання провини, жалю від імені росіян немає і до сьогодні.